Е, я його забирав із школи глухонімих, він з ним на мовою жестів говорить. О, вчора розкажу зараз одну історію. Вчора колядували. Вчора колядували. О, і одна жіночка вгощає шампанським нас. Ну, та жіночки там по десять грам того шампанського. Вода, ну що ж таке зимно. Але вгощає. А Михайлик до мене, ну, диво великий, каже, каже таково. У, у, показує мені, що ні. Каже, бо ти за рулем і хм, міліція в погонах. А тоді показує, ті дівчата так спостерігають, а тоді показує мені, каже: о, хата в домі, тоді вже собі трошки візьме, <laughs> в домі візьмеш. Я не п'ю, бо нема здоров'я, і я, я, я і того не люблю. Але знаєте, так цікаво, <laughs> як він турбота, турбота каже, що м, м,